Доброго дня, шановні друзі! Цим відео я розпочинаю свій авторський курс, який призначено українцям, які наразі перебувають за кордоном. Отже, не будемо витрачати час, одразу перейдемо до першого уроку. Цей підручник або авторський курс називається Simplissime, Simplissime, тобто найпростіший. Отже, перший урок я буду читати французькою мовою, а ви повторюйте за мною. Bonjour, bonjour. Угу. Доброго дня перекладається. Ще раз. Bonjour. Ça va? Ça va? Справи йдуть. Дослівно це йде. Угу. Або як справи ми перекладемо. Ça va? Ще раз повторімо. Bonjour. Доброго дня. Salut. Привіт. Salut. Salut. Moi, c'est Pierre. Мене звати П'єр. Moi, c'est Pierre. ОІ читається УА. Moi, c'est Pierre. Мене звати П'єр. Et toi? Et toi? А тебе? Або а ти, тобто а тебе як звати? ОІ читається УА. Угу. Et toi? Повторюйте, повторюйте. Maintenant, je vais lire le dialogue. Зараз я прочитаю діалог, а потім ми будемо його повторювати і перекладати. Я буду перекладати. Bonjour, moi c'est Adrien, et toi, comment tu t'appelles? Moi c'est Alex. Ça va? Oui, ça va. Et toi? Et vous? Ça va, merci. І перекладемо. Bonjour, доброго дня, а ви повторюєте bonjour. Доброго дня. Moi, c'est Adrien. Мене звати Адріан. Це правда. Et toi? Comment tu t'appelles? По частинах. Et toi? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? І тепер цілком ціле речення. Et toi? Comment tu t'appelles? Добре? А тебе як звати? Угу. Moi, c'est Alex. Moi, c'est Alex. Мене звати Алекс. Але Олександр, як хочете. Кожен обирає своє ім'я, звісно. Ça va? Як справи? Oui, ça va. Справи добре. Тобто справи йдуть, так, справи йдуть. Деяких дивує, що яке питання, така відповідь. Ну, в англійській мові так само how do you do, how do you do, однаково. Справи йдуть, справи йдуть. Et toi?
А в тебе, або а ти, тут а в тебе. Et vous, а у вас. Ça va, merci. Все добре, дякую. Maintenant, voyons un peu le lexique. Bonjour. Повторюйте, так? Доброго дня, привіт. Взагалі-то доброго дня, привіт теж може значити, тобто в родині можна сказати комусь bonjour. Це не лише доброго дня, а й привіт може значити. Ça va? Як справи? Угу. Відповідь ça va. Au revoir. Не поспішайте. Au. Угу. Revoir. Тепер разом. Au revoir. Там ж має бути ре, так? Не ре, а ре. Ще раз повторімо. Au revoir. Угу. До побачення. Revoir, тобто знову побачити. Угу. До побачення. Oui. Oui. Так. Non. Ні. Merci. Дякую. Super. Maintenant, nous allons faire l'exercice 1. Тепер зробимо першу вправу. Sur quelles images on dit bonjour? На яких картинках кажуть доброго дня, тобто вітаються. Sur quelles images, на яких картинках? Donc, voyons un peu. Cette fille, elle dit bonjour? Oui, non? Oui, elle dit bonjour. Oui, oui. Cet homme, il dit bonjour? Oui. Qu'est-ce qu'il dit? Elle dit bonjour? Oui. Bonjour, bonjour. Oui, il dit bonjour. Так, він каже доброго дня, так він вітається. Cette femme-là, est-ce qu'elle dit bonjour? Oui, elle dit bonjour. Так, вона каже доброго дня. Cet homme-là, il dit bonjour ou non? Non, il ne dit pas bonjour. Non. Et ce chien-là, est-ce qu'il dit bonjour? Non? Non, il ne dit pas bonjour. Ні, він не вітається. Cette femme-là, est-ce qu'elle dit bonjour? Peut-être, можливо, mais je crois pas, franchement. Я не думаю. Non, elle ne dit pas bonjour. Вона не вітається. Ensuite, traduisez, s'il vous plaît. Тут на ти звертання. Traduis, s'il te plaît. Переклади, будь ласка, у traduisez, перекладіть. Ставте на паузу і перекладайте. Тепер ми можемо перевірити, що ви там перекладали. Привіт, salut. Мене звуть Адель. Je m'appelle Adèle. Було в нас таке je m'appelle? Ні, не було, хоча це теж вживається. У нас тут moi c'est Pierre, тобто moi c'est Adèle. Мене звати Адель. Super. А тебе як звати? Et toi, comment tu t'appelles? Maintenant, faisons l'exercice 2. Зараз зробимо другу вправу. Отже, ви ставите на паузу і перекладаєте, а потім натискаєте на перегляд, і ми перевіряємо. Тільки потрібно перекласти. Тобто візьміть папер, ручку і перекладайте.
Поїхали. Привіт. Salut. Ось там у нас було. Ось salut. Привіт. Мене звуть Аделла. Moi, c'est Adèle. Хтось, хто, можливо, знає інший варіант дуже добре, Je m'appelle Adèle, звісно, так теж кажуть. Просто moi, c'est Adèle простіше. І легше вимовляти, і коротше. Тому цей вираз є в підручнику. Je m'appelle теж правильно. А тебе як звати? Et toi? Et toi, comment tu t'appelles? Ось в нас. Et toi, comment tu t'appelles? Super. Мене звати П'єр. Je m'appelle Pierre. Ça va? Oui, ça va. Et toi? Ça va? Oui, ça va. Et vous? Угу. Ось воно. Vous, ви, toi et toi, а в тебе et vous, а у вас. Super. Donc, on continue, ми продовжуємо. Зараз подивимося перший діалог на цій сторінці. Donc, salut Émilie. Salut Martine, ça va? Oui, ça va, et toi? Non, ça ne va pas. J'emmène Sam chez un vétérinaire. І тепер будемо повторювати. Salut Émilie. Salut Émilie. Salut Martine, ça va? Oui, ça va. Et toi? Non, ça ne va pas. Може читатися і ça ne va pas, хоча скоріше втікає. Ça ne va pas. Ця літера може втікати, літера Е. Ça ne va pas. Угу. Кому складно, можете вимовляти ça ne va pas. Е, Е. Ні не, а ne. Ça ne va pas. J'emmène Sam chez un vétérinaire. J'emmène Sam chez un vétérinaire. J'emmène Sam chez un vétérinaire. Super. І перекладемо. Salut Émilie. Ми вже знаємо, salut – це привіт. Привіт, Емілі. Salut Martine. Привіт, Мартіно. Ça va? Як справи? Це дівчата, так? Емілі, Мартін. Хтось перекладає Еміль, Мартен. Ні, це дівчата. Oui, ça va. Так, справи добре. А в тебе? Ні, справи йдуть погано. Зараз ми побачимо, що тут з'явилося у нас. Дві частки заперечення у французькій мові ne pas, і вони ставляться навколо дієслова. Перша частка ne може і не використовуватися, в усному мовленні вона не використовується більше, ніж у 95% випадків в усному мовленні, хоча на письмі вона, звісно, нам потрібна. Частка pas, друга частка заперечення, потрібна нам завжди. Вона головна, без неї ніяк. Ça ne va pas.
J'emmène, я веду сама chez до когось, до ветеринара. Супер. Взагалі тут в цьому курсі нова лексика, нова граматика буде виділена жирним. Якщо щось підкреслено, це значить, потрібно його зустрічати і розуміти французькою мовою, хоча вивчати поки що не потрібно. Просто потрібно розуміти це. Тут нічого не підкреслено, тобто йдемо далі. Діалог 2, діалог 2. Цифри ми теж будемо вивчати, не поспішаємо. Salut Max, salut Pierre, ça va? Oui, ça va, et toi? Quoi de neuf? Rien. Tu fais quoi demain? Rien. Тепер будемо по частинах повторювати. Salut Max, salut Pierre, ça va? Oui, ça va. Et toi? Quoi de neuf? Теж може втікати. Або quoi de neuf, або quoi de neuf. Quoi de neuf. Скоріше, ну, в Парижі скажуть quoi de neuf. Quoi de neuf. Спробуємо ще. Quoi. Пам'ятаємо те, що я казав, ОІ читається уа. Quoi de neuf. Quoi de neuf. Oui. Зараз подивимося, час є. Часу багато. Rien. Rien, нічого. Угу. Tu fais quoi demain? Що ти робиш завтра? Tu fais quoi demain? Tu fais quoi? ОІ читається уа. Вже я казав. Demain – завтра. Tu fais quoi demain? Угу. Це носовий звук. Demain. Тобто повітря виходить і через рот, і через ніс. Demain. Demain. Якщо не виходить, не страшно. Прийде з часом. Rien. Угу. Super. Maintenant, nous allons traduire. Зараз будемо перекладати. Traduire – перекладати. Salut Max, привіт, Макс. Salut Pierre, привіт, П'єр. Ça va, як справи? Oui, ça va, et toi? Так, справи добре або все добре, а в тебе? Quoi de neuf? Що нового? Угу. Rien, нічого. Tu fais quoi demain? Що ти робиш завтра? Дослівно побачимо, подивимось переклад. Tu – це ти, fais – робиш, quoi – що, demain – завтра. У французькій мові є три способи побудови питальних речень. Ми поки що дивимося простий спосіб, тобто прямий порядок слів, що це значить, ми нічого не переставляємо. Він йде до школи. Він йде до школи, так, він йде до школи. Нічого ми не переставляємо. Тільки інтонацією ми показуємо, що в нас питальне речення. Ти йдеш до школи, ти йдеш до школи. Угу. Rien, нічого. Ensuite, le lexique, слова. Donc, будемо повторювати rien, rien. Угу. Нічого. Tu fais quoi? Що ти робиш? Demain – завтра. Demain.
De, E, E, E буде E. Demain. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Très bien. Quoi de neuf? Quoi de neuf? Oui, très bien. Maintenant, faisons l'exercice 1. Зробімо першу вправу. Вам потрібно взяти ручку і записати кудись переклад. Без цього буде складно. Точно вам кажу, потрібно перекладати письмово. Тож перекладайте, перекладайте. Ставимо на паузу і зараз будемо перевіряти. Все, продовжуємо і перевіримо те, що ви там переклали. Отже, привіт, як справи? Salut, ça va? Добре, а у тебе? Ça va, et toi? Погано. Ça ne va pas. Що ти робиш завтра? Tu fais quoi demain? Tu fais quoi demain? Нічого, а ти? Rien, et toi? Чомусь тут коми пропущені дивно. Нічого, rien. L'exercice 2, вправа друга, теж беремо і пишемо. Потрібно писати все ж таки. Пишіть. Тож, перевіряємо. Bonjour, ça va? Oui, ça va. Et vous? Ça va. Quoi de neuf? Rien. Voilà. Donc, тобто на цьому завершується перший урок мого авторського курсу Simplissime. І якщо у вас є якісь питання чи пропозиції, можете написати в коментарях, спробую всім відповісти. Друге, коли в мене з'явиться змога, я зроблю вам флеш-картки, тобто у додатку на телефоні можна буде швидше вчити слова, слово, переклад, і ви будете згадувати переклад французькою мовою слів. Поки їх немає, але коли з'являться ці флеш-картки, їх ще потрібно зробити, то ви зможете побачити посилання під відео. А на цьому ми будемо завершувати сьогоднішній урок. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду буде багато чого цікавого і, звісно, я продовжуватиму цей авторський курс для того, щоб ви якнайшвидше змогли опанувати французьку мову хоча б до рівня, щоб щось спитати, щось сказати. Так, звісно, ви, можливо, ходите на курси безкоштовні, але я розумію, як це складно. В мене багато учнів ходили на курси. Це дуже корисно, продовжуйте на них ходити, але коли немає вчителя, який пояснює рідною мовою, це складніше. Годі балакати, завершуємо відео. На все добре. Et au revoir. Donc, bon courage, travaillez bien et au revoir.